Вінничанок, які переживають втрату чоловіків на війні, запрошують приєднатися до другої групи психологічної підтримки. Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та VinSmart Центр продовжують серію зустрічей для жінок, чиї чоловіки загинули на фронті. У групі обговорюватимуть проживання скорботи, збереження спогадів, а також шляхи самопідтримки та внутрішньої гармонії. Як приєднатися до групи та яких результатів вже досягли жінки, поговоримо у студії новин із завідувачкою відділу психологічної підтримки VinSmart Центру Тетяною Копчук. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отже, з якими питаннями найчастіше звертаються жінки у групу психологічної підтримки?
Зазвичай жінки звертаються саме за підтримкою. Взагалі, задумка створити таку групу підтримки виникла у наших двох психологинь – це Яна Джадан та Марія Побережна. Минулого року, коли у транспорті дуже часто почали з'являтися жінки із, можна сказати, з чорними хустками, так, і з такими печальними очима. І коли, наприклад, іде тривога, ну, включають хвилину тривоги, і жінка, наприклад, встає і починає плакати. Ну, на це, ви знаєте, дивитися дуже важко, і тому виникла у нас така ідея, тому що раніше ми працювали із жінками, це була група підтримки «Наше коло», де ми просто надавали жінкам такі психологічну підтримку, ресурсні стани.
Що змінилося зараз? Для кого зараз ця група?
Зараз ця група саме для жінок, які втратили чоловіків на війні. Коли дружина стикається із такою втратою, і коли вона розуміє, що біля неї лежить телефон, вона телефонує, а вже нема кому телефонувати. І коли вона залишається наодинці з таким питанням, виникло ось саме таке, саме така от потреба допомогти цим жінкам для того, щоб допомогти їм краще прожити цей момент і допомогти соціалізуватися і продовжувати життя далі.
Які найчастіше стани і емоції супроводжують у цей важкий період у жінок?
Зачасту це емоції, це злість, зачасту це неспра-, відчуття несправедливості, чому саме так сталося. Інколи це навіть вина себе, жінки, чому вона відпустила, чому не змогла зробити щось по-іншому. Це також тяжкий сум, жаль і горе.
Якщо говорити про проживання скорботи, як зрозуміти, що ти можеш прожити цей стан самотужки або що вже варто звернутися до психолога?
Взагалі процес горювання триває приблизно від, від декількох місяців до півтори року.
Якщо це вже більше півтори року, більше як рік і чотири місяці, це вже вважається як ускладнене горювання. В таких випадках в будь-якому, в, в таких випадках обов'язково вже потрібно йти до психолога. Але щоб прожити цей процес легше, можна і раніше звернутися. І ем, ось ця наша група горювання, вона е, створена спеціально для того, щоб допомогти жінкам пройти ось легший шлях. Тому що в колі таких же самих жінок, які втратили чоловіків, е, жінки знаходять підтримку, вони знаходять допомогу, вони знаходять е, ті рішення, які вже, можливо, хтось е, у себе е, використовував, да? І е, як такий досвід переймають, як це легше прожити.
Часто люди бояться звертатися до психологів, як їм подолати ось цей бар'єр і зробити перший крок.
Так, зазвичай людей спонукає або почуття сорому. Іти ж до психолога – це відкриватися, говорити про якісь потаємні свої проблеми, про якісь потаємні переживання. І це зазвичай дуже важко. Як піти до психолога? Да? Все ж таки обрати собі психолога, який буде відповідати вашим цінностям. Тому що впускати психолога у свою душу – це ж впускати іншу людину, і потрібно мати розуміння, що ця людина принесе щось своє до вас.
Що найважливіше у створенні ось цього безпечного простору для жінок, які пережили втрату?
Найважливіше – це створення безпечного середовища. Як ми називаємо, це створення довіри у групі, це, це довіра до самих психологів, які проводять групу горювання. Ми на початку групи, да, обговорюємо обов'язково правила, які, які панують у цій групі. Це безоціночне ставлення до учасників, це підтримка, це повага до думок, до висловлювань інших жінок. Ні в якому разі не можна говорити, що, наприклад, хтось із учасників проживає більш важчий якийсь період, а хтось менш важкий. Не потрібно знецінювати почуття інших дівчат, тому що, ну, реально хтось може думати, що е, там в неї важче, да, і робити якісь зауваження, що не так все погано, що інші якось з цим справляються.
Скільки жінок вже долучилося до першої групи, власне, психологічної підтримки і як їм це допомогло?
До першої групи підтримки долучилося шість жінок, які вже пройшли цю групу горювання. Результати у них, у них дуже хороші. Жінки задоволені і з вдячністю відзиваються про наших психологів. Також вони ходили і з психологами на радіо, де залишали гарні відгуки про дівчат і про нашу групу.
Була одна жінка, яка говорила про те, що вона не могла навіть піти до своєї дитини у школу, тому що відчувала ось таке відчуття несправедливості, що чому її чоловік загинув, а ось інші тата ж приходять на перше вересня в школу до батьків, ой, на збори батьківські. Ось і уже зараз вона з легкістю це приймає, з легкістю переживає ось цей стан і знає, як з ним працювати, як з ним боротись.
Як саме ви допомагаєте жінкам боротися з важкими станами і емоціями? Які це вправи, можливо, домашнє завдання даєте?
Взагалі група підтримки складається із вісьми зустрічей. На першій зустрічі йде знайомство. Іде знайомство для такого, як ми говорили, вже створення безпечного середовища у групі, для того, щоб жінки навчились довіряти одна одній і з легкістю висловлювали свої почуття. Після того ми вже говоримо про почуття, ту, про тугу, про скорботу, про, навіть про ритуал похорон самих, да? Тому що це має великий вплив в українській традиції. Сам процес поховання, прощання з тілом, панахиди, дев'ять день, сорок день, це ж теж має певний свій ритуал. Це ніби як прощання із одним періодом і переходження до іншого періоду. Після того у нас іде уже, ідуть заняття про те, як як скорбота впливає на почуття, думки, поведінку людини, як в медичному плані вона сказується на здоров'я. Зазвичай це можуть бути безсонні ночі, це може бути пришвидшене серцебиття, проблеми з харчуванням. І з цим всім теж якось треба справлятися. І на цих заняттях дівчата-психологи, вони спочатку, можна сказати так, розказують, проводять таку психоедукацію, розказують теоретичну частину, чому це все відбувається, як в фізичному плані ми на це реагуємо. І вже потім, уже друга частина групи, це вже йдуть практичні заняття, йдуть певні релаксаційні вправи, це може бути і арт-терапія. Домашніх завдань ми не, не даємо.
Розкажіть, власне, вже наостанок, як долучитися до групи і як часто зустрічаються жінки?
Долучитися до групи підтримки можна досить легко. Це зареєструватися за формою реєстрації. Форма реєстрації знаходиться на нашій, у наших соцмережах, це Instagram, Facebook та Telegram. У шапці профіля заходите, вказуєте свої дані і реєструєтесь. Після того уже наш психолог зв'язується із людиною, яка зареєструвалася. Попередньо обов'язково проводиться інтерв'ю для того, щоб дізнатися, на якій стадії горювання зараз знаходиться жінка. Тому що ем, у фазі гострого горювання, на жаль, ми у групу не можемо взяти.
В таких випадках, якщо жінка проживає такий важкий стан, ми запрошуємо її на індивідуальні консультації для того, щоб полегшити цей стан, і потім уже згодом, можливо, в наступну групу вона може доєднатися. Заняття проходять один раз на три тижні за адресою Скалецького, сорок один, VinSmart.
Пані Тетяно, дуже дякую вам за розмову, а глядачам нагадаю про те, як приєднатися до групи підтримки жінок, які втратили чоловіка на війні, та яких результатів можна досягти, говорили у студії новин із завідувачкою відділу психологічної підтримки VinSmart Центру Тетяною Копчук. А ми продовжуємо випуск новин.